Всім привіт! Я Антон Османов, канал MOTORANCHO. Сьогодні ми поговоримо про стрибки, а саме про стрибки для початківців. Як зрозуміти, що ви готові до стрибків? Перед відпрацюванням цієї вправи бажано відчувати свій мотоцикл у всіх діапазонах роботи двигуна, від низів до верхів. Тобто ви маєте викручувати ручку газа повністю і відчувати і контролювати свій мотоцикл при цьому. Також важливо відчувати підвіску, хоча б розуміти, м'яка вона у вас, жорстка і як вона працює, базові моменти. Що потрібно для того, щоб почати вчитись пригати? Перше – це справний мотоцикл. Друге – це трамплін, наближений до ідеального, а саме під'їзд до цього трампліну повинен бути рівним, без колій, без трави, без ям. Бажано, щоб цей виліт трампліну був довжиною трохи довше бази мотоцикла, під кутом від 30 до 45 градусів. Також трамплін може мати приземлення під кутом або далі рівна площина, але вона повинна бути на висоті верхівки трампліну. Це робиться для того, щоб не було перепаду висоти від вашого взльоту до приземлення. Як починати прыжки, а саме взліт? По-перше, починайте потрохи, додаючи метр за метром. Друге, ви повинні стояти в середній стійці та бути на досить жорстких ногах, але трохи все одно амортизувати ногами. Також важливо тримати мотоцикл колінами та бути одним цілим з мотоциклом. Що саме я маю на увазі, ви зрозумієте, відпрацювавши багато разів взліт. Також важливо правильно працювати ручкою газу, а саме, якщо ви дуже різко додасте газ перед взльотом, то ви полетите на заднє колесо. Або якщо ви дуже різко закриєте газ на взльоті, то ви полетите на переднє колесо. Тому потрібно, щоб ваш газ відповідав вашій швидкості. Але є момент, коли ви дуже довго тримаєте ручку газу в одному положенні, суміш в мотоциклі починає збіднюватись, і мотоцикл якби трохи гальмується. Тому є такий прийом, що перед взльотом ви якби закриваєте газ та потім додаєте його на тих обертах, котрі вам потрібні, в залежності від вашої швидкості. Але найголовніший момент в цьому, що газ треба додавати до того моменту, як переднє колесо доїде до початку взльоту мотоцикла, саме до того моменту, де кут поверхні зміниться. Тобто до взльоту треба додавати газ. Якщо ви це зробите запізно, десь в момент того, як заднє колесо буде вже на кінчику трампліну, тоді вас може занести в сторону або ви можете вилетіти невпевнено.
Які відчуття в польоті? В польоті важливо розслаблятися, хоч на секунду. Ну, по-перше, коли ви розслаблені, ви не змінюєте траєкторію вашого польоту. По-друге, ви трошки відпочиваєте. Коли ваші прыжки будуть довшими, то часу для відпочинку у вас буде трохи більше. Третя фаза прыжку – це приземлення. Приземлятися треба на заднє колесо. Неважливо, ви приземляєтесь на рівну площину або приземлення під кутом. Першим торкається землі ваше заднє колесо. Також важливо відкривати газ під час приземлення, що стабілізує ваше приземлення та зробить його більш м'яким. Коли ви будете пригати, ви повинні навчитись відчувати саме той момент, коли заднє колесо торкається землі. Також я рекомендую ще працювати ногами. Що я маю на увазі? Коли ви летите, ноги трохи згинаються в колінках, а під час приземлення, якщо ви відчуваєте вже момент торкання заднього колеса, ви якби вбиваєте мотоцикл ногами в землю, що дасть змогу передати енергію удару на мотоцикл, а не на вас. Що вас чекає неприємного в польоті? Перше, це коли ви летите на заднє колесо, переднє колесо дуже високо. У вас є два способи опустити переднє колесо. Перше, це різко нажати на переднє гальма. Другий спосіб – це вижати зчеплення і різко нажати на заднє гальма, щоб мотоцикл не заглох, що значно стабілізує ситуацію. Другий момент – це коли ви вилетіли на переднє колесо, заднє колесо зверху, переднє внизу. Тоді ви можете стабілізувати ситуацію різким відкриттям ручки газу та трохи підтягнути руками переднє колесо до себе, що також може трохи виправити ситуацію. Ну і одне з найгірших, скажімо, ситуацій – це коли ви вилетіли боком, тобто заднє колесо підбило в сторону. При цій ситуації важливо відкрити газ під час приземлення. Це може стабілізувати ваш мотоцикл. Далі на простому трампліні, котре ви вже відпрацювали, пробуйте пригати і на переднє колесо за вашим бажанням. Тобто ви спеціально пригаєте на заднє колесо, відпрацьовуєте відкриття ручки газу та переднє положення тіла. Потім пробуйте пригати спеціально на переднє колесо, трохи прикриваючи газ на виліті та при приземленні відтягуючись назад, для того, щоб ви могли спеціально пригнути як на заднє колесо, так і на переднє. Після того ви можете переходити до інших трамплінів з більш складними вильотами та приземленнями. Всім дякую за перегляд, бажаю гарних стрибків і чудових приземлень. До зустрічі!